Що?
Привіт, Роман Присяжнюк Т В.
Чуєш? Ти бачила, як Польща розбагатилася за счет України за тих генераторів, скільки мільйонів забрала?
Всім привіт, Роман Присяжнюк Т В.
Або пару днів назад, до тижня назад, викрили, що вже дійсно, бо ти ж в новинах бачила повно, е, що Америка дала оти мільйони на, Ук- для України для генераторів, а Польща зробила підривичу компанію за той рахунок.
Майнкрафт Екстріме.
Поняла? А нам, а нашим дали якихось старі е, самольоти. І такі добрі, такі добрі, тільки гуманітарки.
Самель.
А скільки мільйонів взяли?
Почекай.
Де вони ту гуманітарку?
Екстріме.
Та й самої Європи. Угу.
Екстріме. Екстріме. Майнкрафт Екстріме. Вау, так.
Видно, видно, тут землі не крепко е, дохуя всього є на цій ч- частині, що за неї так не деруться.
Друже.
Або був договір, або був договір, Путька забере схід, там, де ті родовища, а, а захід отдадуть, так як і було, напевно, договорено, полакам. Так, що там щось уставити кусок, а там, да, там під Білору. Ну, коротше, вони все добре рішили на початку, тільки тих людей зробили. Воно і колись там було, тільки ніхто. Колись було за землі билися, не знаю, хто на них що садив, колись билися ті турки, татари ті, блядь, ляхи, хуй мать знає, що воно билося, ні- що ви тут землю заберете, перевезете.
А що не Бовось Бубуб не не так. Не так.
Ні, наших людей вивозили, в- вивозили в Туреч, Турцію, в гареми во- возили.
Суно а сьогодні я Maps на від о Майнкрафт не так. Станеться.
Ну, ти мені розказувала. Це добре, що ти така, добре, що ти така в двадцять літ була така розумна, смишльона.
Вау, так.
А я б їй богу про це й не подумала б навіть би.
<laughs> Друже.
Бачиш, а в нас що мати знала? Батько був дуже розумний, начитаний, тільки його дуже рано ста- не стало.
Позикампс. Ось, ой.
Повісився. А мати що була? А мати хі-хі-хі-хі.
Віцув.
Хуя вона не знала. Батько був дуже начитаний, розумний, багато, багато читав.
Щіпш.
Тільки не встиг багато всього розказати.
А щит.
Ми ще малі були. Мені було одинадцять. Так дохуя пам'ятаю, що він розказував.
Віцув.
Мати ні, мати не читала, вона навіть поняття не мала лисого.
Монстрикап. Оно.
М. Теж багато читала, багато знаю.
Стрімі так.
Багато, багато читала, багато знаю, багато дивилася отих во, отих во.
Угу. Угу, угу. Угу. Батя я її бачила вчора чи коли то? Ні, я просто б неї спитала би. А мені Наташка і щучка. Катя, не, не маєте вже більш гусей?
Друже, я, так.
Кажу, ну нема. І що собі не вставили навіть? Чуєш, йоб твою мать? Ну купи й встав, побачиш чи ти, як вони походять, тобі повиїдають, хату до половини з'їли, блядь, одежу не могла не повісити, ніхуя, що могли на городі витолочили.
О, так.
І що собі не вставили? Чуєш? Ти, ти, чуєш? Михальчучки, той що до Петра Ляшового, сирий. І що ти, нічого вже не тримаєш? Чуєш? Ну ви прожили, курва, двадцять літ. Ну ви ніхуя не тримали.
Уху.
І ви жили. А що ж так дивно, що я не тримаю? Тут кожна тільки, тут кожен... Так само хочу жити як всі. Угу. Слухай, картоплю здьобували в землі, скільки доставали. А, а, в, в... Угу. Угу. Угу.
Опа, так.
Ну, роби. Роби. Угу. Ага. Вічна тема, да?
Ой. Почекай.
Ну, а хто ж там вишиває вже? Я не вишиваю, я нічого не роблю, не можу пам'яті дійти. От дивися, вчора думаю тако, сьогодні буду вдома, приберу хату, трошки стірки повикидаю і буду трошки замітати, загрібати.
Екстріме. Почекай.
Дивися, ну дощ пиздує, ну йоп твою мать, скажи мені, що по заказу мені на ці дні. Оксан, ну то треба душу, ну що, іменно коли я на вихідні. І що ти зробиш? Ще й те... Угу. Угу.
Завтра ще два дня вдома. Ой. Ох. Угу. А я їхала, знаєш, з Луцька прямо тоді, як від Ілони, їхала прямо на Рожище. Річки забрала, знімки зробила. Мирник, ми говоримо, переживають за малого, бо в вересні буде двадцять п'ять, кажу, ні, ну то що ж до вересня не було.
Добре.
Платиш?
Добре, так. <clears throat> Так.
Ні, ну поки, Оксан, ну поки до двадцяти п'яти не чіпають. Так, щоб вже геть на полігон забрати. Оксан, молодих підписували контракти. Добровольці. А так, якщо ти такі ходиш і тобі нема двадцять п'ять, вони ще так не гребуть. Ще так не можуть. До двадцяти п'яти, а після двадцяти п'яти вже зразу. Чик, нас з роботи забрали, а я одного. Ступільно. Не знаю, що вже десь місяць. Вже, о, я тут туди пішла, він ще був, да, вже я в місяць роблю вже в новому цеху. Ну. Андрій мені двері відкриває. Той, що, що дричав на мене, да? Я заходжу в столову раз, відкрив, мені зах... проходьте. Кажу, дякую. І вчора знову відкрив. Я ж на нього дивлюся, як то припижена, блядь. Я не можу поняти, де є падлок! <laughs> До кого? До, до, блядь, е, чуєш, він мені так треба, як...
Екстріми.
Чуєш, мені там треба, який, ото там, де скандал був через, ну тоді через них, з тих припижних. Нахуй вони треба, блядь. Мені вчора поробили ми до шостої, до шостої години, після шостої ще палету добили і пішли прибирати.
Що ти хочеш?
То до восьми годин прибирали. Ну, вимітали, все вичищали, вони, бо сьогодні мала бути комісія, якась перевірка. Хлопці машини стукали, те все чисто, там дівчата одні мили, наші вже там, а ми ходили замітали.
Та що так? Є, папа.
Та прийшов там.